В випадку з білою кімнатою це саме так і було. Я свого роду стікала кров'ю на ці сторінки. Скажімо так, історія сама вигадана, художній твір, але там дійсно є роздуми і почуття, і емоції, які я свого часу переживала, і я фіксувала, власне, і у вигляді щоденника, і у вигляді різних нотаток, і я це використовувала в роботі.
Психологію на сторінках книги було важко передати, ви передбачали в цьому певний виклик, ведучи, ведучи, власне, історію переважно від чоловічого, з чоловічої точки зору. Ви в цьому бачили виклики, починаючи, наприклад, роботу над цим?
Я взагалі в цьому не бачила виклик. Я зараз дивно прозвучу, але я навіть і не усвідомлювала, що в цьому є якась задача зірочкою. Я розуміла, що я пишу від особи чоловіка, але я не сприймала це як художній прийом чи як е, щось, до чого мені треба підійти не так, як якби я описувала все з позиції жінки. Це просто було настільки природні рішення.